Віщаю вам велику радість. Настав час, коли Бог став одним із нас. Бог довірив людині свого Сина. Радіємо, бо з нами Бог. Радість – це плід Святого Духа. Радість приніс Христос. Євангелія від Луки 1:47 каже: «І дух мій радіє у Бозі Спасі моїм». Колядуємо разом. Бог предвічний. Виконує церковний хор, регент Орест Потепньов.
Віншуєм вас нині усі добрі люди. Нехай ласка Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Господь благословить, біда хай загине. Будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами, а рідне є слово серця зігріває. Наша Україна нехай процвітає.
Діва Сина породила, породила благодати, непорочна Діва Мати Марія. Положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип Діву потішає, оливати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. Серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Недалеко пастирі пасли стадо в долині, до вертепу прибігають, і з дитятком тут витають Марію. На коліна припадають, подарунки складають, що Богові дати може, жертвуємо Сину Божий Марії. Ще приходять три царі, аж зі сходу звіздарі, для Ісуса ставлять щиро ладан золото.
Бог, який словом створив небо і землю, рослини, тварини, людину, стає дитиною, народжується в стаєнці, щоб взяти на себе гріхи всього світу і викупити людину з гріха. Де Бог, там любов, там немає місця гріху. Народись в моєму серці, Ісусе, заповни моє серце своєю любов'ю, навчи мене дякувати за все і приймати Твою волю.
Через гори, через доли простелився шлях, ішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ой, не слухай, мій синочку, як вітри гудуть, ой, на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. Ой, на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. Всі багаті скрізь палати, в місті і в селі, та Бог і мати не знайшли правди, ласки на землі. Та Бог і мати не знайшли ласки, ласки на землі. Задзвонили в церкві дзвони, де пречиста вкрав. Може, хоч там і люди пригорнуть, може, ласка та. Може, хоч там і люди пригорнуть, може, ласка та. В нашій церкві над вертепом сяє зірочка, Матінка Божа Марія Селка кладе синочка. Матінка Божа Марія Селка кладе Синочка. І спочив Господь на сіні між ягнятами, гріють ягнята ручки дитині, а серденько ниє. Гріють ягнята ручки дитині, а серденько ниє. Ангел грає, хор співає, плачуть царички. Вже до вертепу прибігли діти, світять свічечки. Вже до вертепу прибігли діти, світять свічечки. Є тепло у нас, мов небо, тут віконечко. Той, хто у храмі, той не в темряві, а на сонечку. Той, хто у храмі, той не в темряві, а на сонечку. Ой, ходімо в Божу церкву всі, кожен час, і поклонімось Діві Пречистій, що прийшла до нас. І поклонімось Діві Пречистій, що прийшла до нас.
Зірка Вифлеємська вістку голосила, що пречиста Діва Мати сина породила, в жолобі на сіні, у стайні низенькій, породила Діва Мати дитятко маленьке. Дитятко маленьке, воно ручки взносить, ангели у небі новину голосять. Ми тую новину нині сповіщаєм і вам, пане господарі, щастя, здоров'я, много літ бажаєм. Христос народився!
Хори ангельські співають, народженого вітають. Слава, слава, слава вишнім Богу. Хори ангельські співають, народженого вітають. Слава, слава, слава Вишнім Богу. Тую піснь на полі пастирям голоса, всіх людей убогих до вертепу просять, щоб Ісусу честь віддати, ще й весело заспівати. Слава, слава, слава вишнім Богу. Щоб Ісусу честь віддати і весело заспівати. Слава, слава, слава вишнім Богу. Спішіть до вертепу, де дитятко Боже, на сіні зложене, мов на Яків ложе. Йому Божий поклін дайте, щирим серцем вихваляйте. Слава, слава, слава вишнім Богу. Йому Божий поклін дайте, щирим серцем вихваляйте. Слава, слава, слава вишнім Богу.
А по цій коляді, пане господарю, ми вас вітаємо, веселих свят бажаємо і за вас, добрих християн, Господа благаємо, у щасті і здоров'ї прожити, Царство Боже заслужити, хай вас Бог охороняє, Христос ся рождає! Ісус своїм народженням відкриває нам двері раю. Він пройшов через пробу, смерть і воскрес, щоб приготувати кожному місце у вічності. Бог так любить людину.